Доброго дня! Сьогодні будемо обрізати яблуню сорту Джона Голд. п'ять років яблуні. Я її формував веретеном від маленької. Кожен рік обрізав по сорок сантиметрів вершок. Зараз вам покажу, як буде зараз вона обрізана на п'ятий рік. Беремо перший ярус. <clears throat> Обрізаємо на бруньку на двір. Переводимо на бокову гілку, щоб вверх не йшла. І вкорочуємо. Все, що вверх, на пеньочок ріжемо. Тут переводимо <clears throat> на бокову. І так навкруг йдемо першим ярусом яблуні. Переводимо на бокові галузки. В середину на пеньочок вкорочуємо. Вверх забираємо. Переводимо на бокову, на пеньочок. Вверх забираємо, вкорочуємо. Всі, що вверх, на пеньочок. Бокові укорочуємо на бруньку на двір. Йдемо по кругу. Укорочуємо на бокову. Середину забираємо. Вкорочуємо, середину забираємо. Вкорочуємо. Так по ярусах йдемо. Вверх забираємо, бокову скорочуємо.
Там собі право, так направо, де йти. Але все направо і вже вам
Слідуючий ярус. Беремо. Вкорочуємо на двір, на бруньку. Одна над одною, одну забираємо. Вкорочуємо. Отак. Середину забираємо. Вверх забираємо. Вкорочуємо. Так. Бруньку на двір, тепер вверх. Отак раз. Цю на пеньочок, конкурент. Укорочуємо, укорочуємо і вверх. Укорочуємо на слідуючий ярус. Ось таке воно вийшло. Вільне, гарне, компактне дерево.